Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Як можна перемогти малими силами сильного супротивника? Це знання, це військове мистецтво і інформація. Головне, якщо ми маємо інформацію про розташування військ супротивника, то ми можемо меншою кількістю снарядів його вразити.
На війні потрібні два типи безпілотників – ударні, як усім відомі байрактари, та розвідувальні. Другі, наприклад, летять у тил противника та наживо транслюють їхні позиції для українських артилеристів. Таким чином можливо коригувати вогонь, щоб точно влучити в окупанта чи їхню техніку. Щохвилини ЗСУ потребують близько 200 БПЛА тільки на третій лінії оборони.
Все, що літає і може допомагати виявляти ворога і виявляти його позиції, нам потрібне, і ми закуповуємо все відповідно до запиту військових. По суті, війна технологій. Навіть Ілон Маск сказав, що наступна війна – це буде війна саме дронів, саме безпілотних літальних апаратів.
У Мінцифри мають намір коштами благодійників світу створити цілу армію дронів для ЗСУ. Завдяки платформі United 24 назбирали 755 мільйонів гривень. Третину суми вже витратили на 118 дронів. Невдовзі ці апарати вирушать на передову.
Щодо країн, це США, Великобританія, Ірландія, Ізраїль, Німеччина, Франція. Ну, неочікувано з Австралії отримувати там багато донатів. В день може там вмирати, там, не знаю, там до 10 пташок, може більше, може менше, там приблизно. Тобто нам постійно потрібно оновлювати кількість дронів.
Одним із найефективніших дронів, що поїде на передову, міністр вважає польський FlyEye. Їхня дальність польоту – 160 кілометрів, радіус – 50. Максимальна швидкість у повітрі – 120 кілометрів за годину. Це дозволить розвідникам проникати в тил ворога. Є серед подарунків і український виробник. Це «Укрджет» – один із найбільших в Україні.
Це найбільший український безпілотний літальний апарат, який досягнув стадії серійного виробництва. Може виконувати задачі на висоті до 6 тисяч метрів, може знаходитись в повітрі до 10 годин і може виконувати свої задачі в радіусі до 150 кілометрів від наземної станції керування.
Окрім цього, у Мінцифри закликають людей із усього світу передавати дрони для ЗСУ. Це можуть бути ті, що слугують іграшкою для дитини, або ті, що фільмують пейзажі, як відеокамера.
Програма була дуже проста, і вона була, ну, відома практично всім аналітикам. А це така: вийти на кордони Луганської області, вийти на кордони Донецької області, далі взяти невеличку оперативну паузу, розпіаритись по цьому поводу, після цього переходити на південь і атакувати Миколаїв з прицілом взагалі на весь берег Чорного моря. А далі, звичайно, Харків, Запоріжжя і так далі. Тобто це в них були такі плани. Ці плани зламані, вони їх не досягнуть, це вже ясно. І тепер, але ситуація дуже напружена і дійсно на багатьох вже, ну, конкретних там Операційних зонах чи там навіть місцях окремих вони ще проявляють дуже велику активність, і сказати, що в нас повністю ініціатива, це ще зарано. Ми зламали головну оперативну ініціативу, оперативну задачу ворога – це вийти на кордони Донецької області, хоча він її не покинув, цю ціль, і вони продовжують її намагатися досягнути. Спроможності Російської Федерації вийшли на пік і зараз вже, так би мовити, зменшуються. Українські збільшуються за рахунок нової зброї. Росія знову перейшла на багатовекторну війну, тобто по декількох операційних напрямках. Харків, Запоріжжя, Херсон, Донбас. Це точно вони з цим не справляться. Вони організаційно не здатні нормально вести таку от мультивекторну кампанію. У них абсолютно точно немає чіткого плану, що діяти в цій ситуації. Тобто вони плани активно змінювали, це я точно можу сказати. Вони змінювали їх не через власне бажання. Тому поки керівництво визначається, вони проводять якісь там окремі тактичні операції, тобто тут мені казати важко. Але абсолютно точно, що той план великий стратегічний, оперативний, який в них був, оперативний задум, він не спрацював. І тепер вони вже, так би мовити, намагаються діяти на окремих ділянках, ну, з різною ступінню успіху. Вони перекидають для того, щоб зупинити просування України, це зрозуміло. А вони перекидають там різні види, в тому числі дійсно практично весь склад своїх ВДВ, але сказати, що в них є, скоріше за все, якийсь вже конкретний операційний задум, я не думаю, чесно кажучи. Хаймарсів не вистачає все ще, але, звичайно, там, де вони працюють, то вони повністю руйнують. Тобто, технологічна перевага хаймарсів, вона абсолютна. У росіян нема жодного варіанту взагалі роботи проти них, яким чином захисту проти них і так далі. Наші навчилися дуже швидко з ними працювати. Ви ж знаєте, що, наприклад, навіть кількість ракет в хаймарсах вдвічі менше, ніж попередній версії МЛРС, тобто 6 проти 12. Це зроблено для того, щоб полегшити конструкцію, для того, щоб вони могли розвивати швидкість до 100 км, там 95 на годину. Тому це дуже мобільний комплекс, він їде, відстрілюється, їде далі, і зловити його надзвичайно важко.
Ну, дивіться, перевага наша над радянською російською армією саме у тому, що в російській армії всі операції і бій плануються зверху вниз. У нас більше вже, скажімо так, стандарти НАТО зробили свою справу, і тому у нас поощряється, заохочується ініціатива знизу. І тому саме завдяки цьому, завдяки рішенням командирів нижчої ланки, ми спромагаємось виконувати деякі завдання, які б, казалось, неможливо виконати. Це таке, знаєте, більш щось схоже, але я не хочу принизити Збройні сили, бо це, як на мене, навпаки, дає їм форму цьому питанню.
А може і не кажіть,
Знаєте, нагадує такі анархічно-казачі сими, знаєте, налетіли, пожгли, повбивали, от, і зникли.
Слухайте.
І ворог і радий би нанести у відповідь удар, а не знає куди і як. Ну, скажімо так, останнім часом ситуація така стала більш напруженою, бо відчувається такий потенціал, накопичується сторонами, що щось буде, що воно буде, покаже час.
Угу. Угу.
От. А скажу так, що ми, згідно даним нашої розвідки, з'явилося у нашій смузі достатньо багато представників ВДВ, так званого російського, що може означати чи те, що вони готуються до наступу, чи те, що вони хочуть нас залякати тим, що вони готуються до наступу. Це ми побачимо з часом. Принаймні, ми готові до будь-яких сценаріїв, при цьому ми не забуваємо про головний – звільнити Херсонщину, звільнити Херсон. І я сподіваюся, що у Генерального штабу вже є якісь відповідні плани для продовження наступу вже на Крим. Коли це станеться, це вже інше питання. Але що так воно буде, у кожного з моїх побратимів немає жодного сумніву. Тому чекаємо на розвиток подій. Знаю, що до нас у нашу смугу, скажімо так, відповідальності почали надходити все більше і більше західних зразків озброєння, що не може нас не тішити. І це, безумовно, підвищує наш настрій і моральний дух. І скажу ще, що в принципі, на нашому напрямку паритет сил приблизно. От, і от за таких умов, за військовою наукою, жодна сторона не може наступати. Але ми це робимо, і робимо достатньо вдало. От, і сподіваюся, що ми продовжимо цей рух у напрямку Херсона, незважаючи на те, що противник тут збирає все більше і більше сил.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.